Всіх вітаю на своєму каналі. Кропимо кенту Вовану пшеницю. Я не знаю, блядь, що він її робив, блядь. Наверно, він в цих технологіях щось розбирається. Ну подивіться, яка пшеничара. Це просто капець. Зелена, мощна стоїть. І сантиметрів уже, ну, так, щоб показати, сантиметрів 20 росту є. Це ми цю пшеничку. Що ми сюди, селітру лупашили? 200 кілограмів ми лупанули на гектар, у нас вийшло селітри. І зараз ми будемо проходити це все діло, цю пшеничку, щоб вона ще була поярче, щоб уже нивка, блядь, як молотить, там, щоб вона аж кашляла, сука. І зараз ми пройдемо від шкідників, від клопів, блядь, від всякої пиздоти і ще і листову підживочку бахнемо. Невеличкий вітерець є, ну що робити, друзі? Время піджимає. Так що такі, друзі, діла. Вовану даю телефон, а я погнав.
Красота, листочок мокрий. Оприскувач працює на 100%. Така пшеничка.
А чітко.
Та форсунка забивається і все. Ну що ти?
Угу. Так, все.
Так що, друзі, такі діла, работаємо. Ну а що робити? Кому понравився такий відос, ставимо лайк, підписуємося на канал, а ми зараз одну форсуночку чистанемо і будемо працювати далі. Всім добра, все буде Україна.